Люди в холоді, зате машини в теплі. Мешканці цієї чернігівської багатоповерхівки мерзнуть вже не першу зиму. Увесь цей час тепловики ламали голови над причинами такого неподобства, аж поки випадок не допоміг з'ясувати, що градуси в їхніх квартирах попросту крадуть для обігріву сусідніх гаражів.
Холодно в хаті у меня. Мерзну, мерзну.
Незаконне під'єднання до системи теплопостачання працівники ТЕЦ виявили під час ліквідації пориву труби магістрального теплопроводу.
Были жалобы отсюда, не хватало температуры на девятом этаже, не хватало, но нам приходилось на теплопункте добавлять расход и добавлять температуру для того, чтобы прокачать сюда необходимый теплоноситель. Потому что были потери, но мы не знали, почему потери, а вот выявилось.
А, а втрати на, на самому, е, насправді втрати були тут. Тут має, мається е, два види втрат.
Будувати будь-що в цьому місці не можна, твердять тепловики, бо це охоронна зона. Втім, десять років тому хтось таки виділив цю земельну ділянку під гаражі.
Трапляється, ну так, щоб знайти настільки нагло, то, звісно.
Наразі це стане об'єктом дослідження правоохоронців.
Ну, собственники гаража, он говорит, я продавал тому человеку, он уже умер. Чей сейчас гараж, будем уже за- разбираться уже через исполком или как так.
А от мешканці багатоповерхівки кажуть, власники цих конструкцій живуть десь неподалік.
Ну, наверное, с этого дома, если тут гаражи стоят.
Якщо це так, то тепло вони крали самі у себе, а ТЕЦ мусила громадянам покривати різницю недоотриманих градусів власним коштом. Тож нині тепловики лічать збитки, аби виставити рахунок на десятки, а то й сотні тисяч гривень. До того ж правоохоронцями порушене кримінальне провадження.